Вихованці клубу «Кемпо» готуються до змагань. Кікбоксери інтенсивно тренуються та відпрацьовують прийоми. Для кращих спортивних досягнень приходять до залу кожного дня. Вже сформована команда, яка поїде на чемпіонат України з кікбоксингу «Вако» серед дорослих та всеукраїнський турнір серед дітей та юніорів до 18 років. Змагання відбудуться в місті Біла Церква.
Змагання, які плануються в Білій Церкві, вони дуже-дуже важні. Це отбір на чемпіонат світу, який буде проходити в Абу-Дабі, в Еміратах, це для дорослих. І по діточкам це буде чемпіонат Європи в Португалії. Діточки будуть змагатися в пойнт-файтингі і лайт-контакті. Юніори будуть змагатися в пойнті, в лайті і в кіклайті. І два наших спортсмена будуть змагатися в лоу-кікі. Лоу-кік – це жорсткий вид спорту на рингі.
Місто Південне на змаганнях представлятимуть 16 вихованців клубу «Кемпо». Вік учасників від 7 до 9, від 10 до 13 років, юніори 15-18 років. На чемпіонаті України в розділі «Лоу-кіки» виступить тренер та спортсмен Василь Снігур, а ще Гліб Малишев. Тренера дають настанови та допомагають удосконалити техніку своїм підопічним.
Я їду секундувати діток, везу своїх вихованців малих і сам буду виступати так на ринзі. Дуже серйозний рівень, тому новачків туди не беруть. Туди беруть хлопців, які вже виступали, які мають досвід, які потрібно показати результат.
Ми відпрацьовуємо комбінації різні, підготовуємося, нові зв'язки, да. Відпрацьовуємо ці комбінації на груші, спарінгуємо, бажано кожен день. Хто зможе. Досвід, практика дуже важлива для спортсмена, тому що сам спортсмен розвивається, розвивається на змаганнях, опит получає і стремиться к чемпіонству.
С кубком, грамотой хочу приехать.
А вже були в тебе раніше спаринги і змагання?
Да, были.
А які в тебе результати? Розкажи.
На области были, первое место занял, на Украине 17. Когда мы выходим, тренер говорит не бояться.
Чому ти для себе обрала такий вид спорту?
Тому що мені подобається битися.
А тобі не страшно з хлопчиками змагатися?
Ні.
Чи ти все ж таки з дівчатами у спаринги виходиш?
То, так, з дівчатами та з хлопцями.
А як давно ти вже ходиш на кікбоксинг?
Рік. Це третє змагання.
Це вже треті змагання з початку цього року, в яких візьмуть участь вихованці клубу «Кемпо».